Здорожчання дісталося й до громадського транспорту. У Хмельницькому з 23 липня вартість проїзду в тролейбусах зросте до 9, а в автобусах великого, середнього та малого габаритів – до 15 гривень. У міській раді кажуть, така міра була вимушеною.
22-го року не змінювалася ціна на проїзд. Насправді багато міст сусідів і багато міст по Україні вже давно змінило вартість. До нас перевізники зверталися вже близько року, надавали власні розрахунки в межах 20-25 гривень. Вони й просили встановити 20 гривень. Ну, звичайно, ми розуміємо, що треба шукати баланс між тим, скільки люди можуть платити, і тим, щоб транспорт дійсно їздив.
Владці додають, аби тримати тарифи на громадський транспорт одними з найнижчих у країні, доводилося виділяти з міського бюджету понад 200 мільйонів гривень щорічно. Тепер же завдяки підняттю є змога збільшити суму витрат на допомогу війську.
Сьогодні маємо цифру, що від 20 до 30 мільйонів гривень буде менше витрати на електротранс, що дасть нам змогу все ж таки більше допомагати Збройним силам. Ці гроші точно будуть пущені на те, щоб закупити додаткові FPV, дрони, реби.
Щоправда, не усі хмельничани розділяють необхідність у підвищенні вартості проїзду. Їх думки стосовно цього розділилися.
Ну, якби з одного боку логічно, все дорожчає, так? І транспорт в тому числі. Звичайно, хочеться чим дешевше.
Ну, сумно, більше нічого не можу сказати.
Я їду так все время на дачу, кожен день 24 гривні було, а зараз 30, то попробуйте.
Ну а что, электричество, что доллар подорожал, электричество подорожало. С каких делов это все подорожало у нас транспорт?
Крім Хмельницького, скоригували тарифи на проїзд і по області. До прикладу, віднедавна проїхатися у маршрутці в Кам'янці-Подільському можна за 13 гривень. В той час, як у Старокостянтинові за таку ж послугу просять на 2 гривні більше. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.